Вітаю, друзі! Футбольний випуск присвячений підсумуванню десятого ювілейного туру Української прем'єр-ліги з футболу. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на наш YouTube канал Майстер-клас. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дуже вдячний вам за вашу підтримку і активність. Завжди всім і кожному. десять турів і стовідсотково кожним з шістнадцяти клубів Української прем'єр-ліги зіграно по десять матчів без перенесених і відкладених матчів. Тому можна вже ось на цьому етапі підводити деякі підсумки і нарахування. <clears throat> Шахтар лідер. Це не дивує, тому що і насправді за складом, за підбором гравців саме донецький Шахтар і є е, найпотужнішим клубом, футбольним клубом України. Динамо Київ очікувано поки що на другому місці. Бачите, ще тур тому, після дев'ятого туру, лідером був Кривбас. І лише по результатам десятого туру один тур минув. Бачите? І різко Кривбас п'ятий. Був перший, став п'ятий. Отак от може поки що на цьому етапі мінятися ситуація в таблиці. Це говорить про що? Про те, що дуже плотно команди йдуть по підсумкам десяти турів. Дивіться, між першим і п'ятим місцем лише два очки. Це одна гра. Це говорить, що у нас вже не один і навіть не два, а п'ять вимальовується лідерів. П'ять, як мінімум, команд, які будуть боротися, ну, скажімо, не за чемпіонство, а за п'єдестал, за право участі в Єврокубках і е, так далі.
Хто в яких номінаціях у нас вже е, помітно е, кращий, так скажемо. Ну, саме головне — це оцінка результативності. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Найрезультативніший і досі недосяжний Динамо Київ. двадцять сім, без малого три, два, два вісімдесят п'ять, два і дев'ять. Результативність Динамо Київ. Е, да, рівно два і дев'ять. Виходить за десять. Ага, це мені неправильно дають цифри. За десять турів двадцять сім забитих, це значить два, два і сім. Вибачаюсь, друзі. два і сім середня результативність в середньому за один матч. два і сім забитих. Саме менше забиває Рух Львів. Всього сім забитих м'ячів за десять матчів. Це дуже низька результативність. Верес рівно так само. Але Верес майже в два рази менше пропускає. У Вереса сім десять забитих пропущених, у Руха сім вісімнадцять. Далі. <clears throat> Найбільш виграють по шість перемог. Це Шахтар, Ел Ен Зе, Полісся і Кривбас. Тут, як бачимо, Динамо е, більш фахівці по нічиїх. У Динамо е, п'ять нічиїх, у Карпат шість нічиїх. І Динамо і Карпати – це лідери по нічиям. По нічиїм. Саме крута, сама крута оборона. Захист найкращий у Ел Ен Зе сім пропущених, у Шахтаря і у Полісся вісім пропущених. Ну і слід відмітити е, все той же Колос, який на протязі минулих двох сезонів був самим неприступним. дев'ять у Колоса. А так то взагалі на першому місці Ел Ен Зе сім. Але у Ел Ен Зе і забито дуже мало – одинадцять. Трішки більше, ніж м'ячик за гру.
Але оборона найкраща. Вже навіть краще, ніж у Полісся, у Шахтаря і у Колоса. Металіст забув назвати. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять має також сім пропущених, так само, як і Л Н З. Круто. А найбільше всіх пропускає Полтава. СКА Полтава двадцять один пропущений. Більше, ніж два м'ячі за гру пропускають полтавчани. Слідом за ним по цим показникам ідуть Кудрівка дев'ятнадцять пропущених, Рух вісімнадцять. От такі у нас негативні показники. <clears throat> Ну і, як і надалі, уже дуже-дуже багато матчів не програють Динамо Київ. Не знаю, чи побитий всеукраїнський рекорд, але рекорд останніх двох-трьох сезонів більш ніж побитий. Я щодо безпроіграшної серії. У Динамо і в цьому сезоні стоїть нуль в графі поразок. І ще з того сезону ця серія тягнеться. Напишіть, будь ласка, хто е, знає точно, скільки вже Динамо не програє. Е, в цілому, я вважаю, по-перше, закономірно Полтава на останньому місці. п'ять очків і шістнадцята сходинка. А Рух, ну, не знаю, в тому сезоні казали, що Рух об'єднається з Карпатами. Так ця новина і пішла в історію поки що. Можливо, це не швидкий процес, і це буде розтягнуто, але я думаю, Рух, можливо, отримавши таку звістку, і перестав грати. Як ви вважаєте? Олександрія, срібний призер минулого чемпіонату, знаходиться, ну, майже на дні турнірної таблиці. І нема прогресу, нема навіть надії. Бачите? Із всіх новачків, які потрапили на початку сезону в прем'єр-ліги, більш-менш тішить нас Кудрівка, Епіцентр, ну, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять якось е, назвати новачком Наче і неправильно, я вважаю, як ви вважаєте. Але із тих клубів, хто повернувся і хто влився в прем'єр-лігу в цьому сезоні, звісно, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять виглядає поки що саме круто. Сама крута оборона у них. І оцей зліт одразу, як тільки потрапили, і одразу вони, ну, по підсумкам десяти турів, шості. Це чудовий показник. Це мені нагадує потрапляння два-три сезони тому потрапляння в прем'єр-лігу ел ен зе. І бачите результат. ел ен зе третій. Самий крутий прогрес поки що за перші десять турів. ел ен зе третє місце. Я вважаю, у черкаського колективу є непогані е, перспективи, непоганий заділ, непогана база, до речі, яку можна е, розвивати і розширювати. Це дуже тішить. Я радий за наших сусідів, за черкащан. Е, давно на Черкащині не було такого потужного клубу. ел ен зе, ти космос. Ну, Шахтар Динамо в лідерах це навіть вже багато років не оспарюється. Лише одного разу Шахтар був третім, пам'ятаєте, да? І Динамо були третім. Е, ні, я не, при, не пригадаю, а може й були. Е, Шахтар точно був третім. Пам'ятаєте цей рік, коли Шахтар грав у Лізі Європи, якщо я не помиляюсь. Чи тоді ще була Ліга УЄФА? Е, неважливо. Третім Шахтар був, я точно пам'ятаю, це коли був Металіст Харків. Пам'ятаєте? Найкращий сезон для харків'ян. Дуже сумую за таким клубом, як Дніпро. Тоді був Дніпро Дніпропетровськ. Ем, дуже сумую за цим клубом. Дніпро, якщо є можливості відновити клуб у першородному такому варіанті, я був би дуже радий. Дуже люблю Дніпро.
І дуже сумую за цим клубом. <clears throat> Ну, клуб Колос Ковалівка трошки здав позиції, я вам скажу, досі не може ніяк знайти своє минуле обличчя Зоря Луганськ. Оболонь на своєму місці, я вважаю. Оболонь круто виглядає. Ну і, звісно, нічого не сказати про такі клуби, як Полісся і Кривбас, це також буде неправильно. Молодці. Ротань, респект. Полісся на місці. Кривбас дуже результативний клуб. Так як і Полісся, вони забили по вісімнадцять, один і вісім результативність в середньому за матч. Але Кривбас набагато більше, в два рази більше пропускає, ніж Полісся. Тому я і сказав, Ротань, респект. Кривбас, п'ята сходинка, намагалися вирватися у лідери. Невеличкий, але респект. Далі Динамо, поразка. І ось Кривбас п'ятий. Я вважаю, і Полісся, і Кривбас – це одні з претендентів на Лігу конференцій як мінімум. Ел Ен Зе також у цьому сезоні буде змагатися за єврокубкову зону. Ну і Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Ви скажете, а Колос не потягається з ними? Я думаю, потягається. І якимись клубами ми все ж таки пожертвуємо. Тому Шахтар, Динамо Київ поза конкуренцією, звісно, це перші два клуби будуть по-любому. А з третього, четвертого, ну якщо повезе і п'яте місце десь буде попадати в Єврокубки, то ось якраз тут і будуть змагатися Колос, Металіст, Кривбас, Полісся, Ел Ен Зе. Я сподіваюсь і дуже хотів би, щоб ось у цю когорту клубів втрутилися іще й Карпати Львів. Дуже хочу, чесно кажу. Ну, про Кудрівку я мовчу. Кудрівка на початку стартанула непогано і побачимо, як буде далі, друзі. І е, ще раз, на жаль, на жаль, поки що Олександрія один із таких клубів, на яких була надія, але Як бачимо, поки що ніяк. Будемо дивитись далі. Будемо дивитись далі разом з вами. І так, як і на початку, хочу запросити вас зарядити лайки, вподобайки, написати змістовні коментарі. Що думаєте ви? Який для вас клуб, окрім тих, кого я якось окрестив і поклав хоч якісь надії, який ще для вас клуб, який би ви в якомусь параметрі відмітили? Пишіть, друзі, разом з вами підводимо підсумки десяти турів. Як і обіцяв, ну, кожного туру не виходить підводити підсумки, а намагаюсь ось так от хоча б десять. Наступний, обіцяю, п'ятнадцять точно буде підсумки. Можливо, проведу, ну, скажімо, дванадцятий тур підсумки, а потім п'ятнадцятий. Я думаю, так буде цікаво. І вже можна частіше проводити. Кожні два-три тури можна проводити ось такі підсумки. Заглядати в таблицю, щось обговорювати, десь якісь глобальні прогнози і плани будувати. Я думаю, ви будете не проти. Напишіть, будь ласка, про це. Не забувайте, що я особисто і всі мої натхнення, надбання, все є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь до мене і в Інстаграмі, і в Телеграмі. Є у мене телеграм-чат і телеграм-канал. Також є ще три YouTube канали у мене. Є TikTok, X, колишній Twitter, також Facebook група Майстер-клас. Це безпосередньо група, яка своїм контентом дублює все, що відбувається у нас на мастер-класі YouTube. Дякую, що завітали. Посилання на всі мої соціальні мережі ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції багато років без перешкод, безкоштовно і в чудовій якості. Завітайте у перший закріплений коментар, де якраз і підібрані всі посилання на всі мої соціальні мережі і ось на цей сайт. Дякую, що завітали. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам успіхів, удачі! До зустрічі, всім па-па!